Наш партнер — Служба безпеки «Сіріус». Корпорація «Сіріус» має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, GPS-охорона авто. «Сіріус» – зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Протягом тижня знімальна група «Території закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Утім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію у столиці, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. За минулий місяць майже 30 жителів Полтавської області звільнили від кримінальної відповідальності. Це стало можливим завдяки добровільній здачі вогнепальної зброї та боєприпасів до органів внутрішніх справ. Про інші підсумки тематичного місячника розкажуть наші кореспонденти. На Полтавщині проводився місячник добровільної здачі до органів внутрішніх справ вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухівки, вибухових пристроїв та спецзасобів. До міліції принесли різноманітні зразки зброї як вітчизняного, так і іноземного виробництва.
Всього за цей період до органів внутрішніх справ Полтавської області здано 98 одиниць зброї, 49 одиниць спецзасобів та близько 13 тисяч боєприпасів.
Із них 25 одиниць нарізної зброї армійського зразка, 4 одиниці мисливської зброї, 69 одиниць гладкоствольних мисливських рушниць. Все, що було здано правоохоронцям, вже утилізовано на території Полтавського турбомеханічного заводу. У вогняну піч загалом потрапило більше 200 одиниць зброї. Мисливські рушниці, газові та пневматичні пістолети, револьвери, холодна зброя та спецзасоби. Загалом під час проведення місячника від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів від неї фактично звільнено 29 громадян. Кременчуцькі правоохоронці викрили на території міста порностудію. Її власницею була жителька Комсомольська. Відеотрансляцію еротичних сцен розповсюджували через комерційну інтернет-мережу. Підпільна порностудія діяла на території Кременчука з минулого року. Розташовувалася вона у приміщенні, яке винаймала 32-річна мешканка міста Комсомольськ.
Було вилучено Речові докази, а саме комп'ютерну техніку та предмети інтер'єру на загальну суму близько 50 тисяч гривень.
У цьому закладі, за інформацією правоохоронців, працювало до 20 дівчат. Робота тут тривала цілодобово у три зміни. Відеотрансляція еротичних та порнографічних сцен розповсюджувалася через інтернет-мережу.
Розпочато кримінальне провадження за статтею 302 частиною 2, санкція якої передбачає штрафні санкції або позбавлення волі до 5 років.
Продаж міцних напоїв – вигідна і прибуткова справа. Не дивно, що горілка – найпопулярніша продукція для фальсифікації. Тож виявляти недобросовісних виробників та вилучати підроблений алкоголь міліції доводиться мало не щодня. У місті Хмельницькому правоохоронці викрили склад, де зберігалася велика партія фальсифікованої горілки. Склад знаходився у тихому спальному районі, але життя тут вирувало. Працювали вантажівки, приїздили фури, розвантажувалася продукція.
Було вилучено 1800 пляшок горілчаних напоїв на загальну суму 60 тисяч гривень.
Горільчані вироби продавалися під відомими українськими брендами. Зараз правоохоронці шукають канали постачання фальсифікату, а також місця його виготовлення та збуту.
На даному етапі проходить досудове розслідування на встановлення власника, та також дана продукція буде віддана на експертизу для встановлення факту підроблення акцизних марок.
На оковиту чекає конфіскація та, звичайно, знищення, а на власника товару – суд та покарання. За статистикою, в Україні майже 70% злочинів припадає на пограбування та крадіжки. Найчастіше від злодіїв потерпають власники квартир, приватних будинків, дач, офісів, магазинів та крамниць. Подекуди збитки сягають величезних сум. Максимально убезпечити себе від крадіїв можна лише за допомогою фахівців. Ці білі автомобілі з яскравими логотипами можна часто побачити на вулицях Києва. Бійці груп швидкого реагування компанії «Шериф» щоденно виїжджають у місто, щоб захистити своїх клієнтів та їхнє майно від злочинних зазіхань. Ці кремезні чоловіки забезпечують охорону та спокій тисячам киян. Про беззаперечну довіру клієнтів красномовно говорять цифри.
Компания «Шериф» на рынке охранных услуг уже более 11 лет. На сегодняшний день «Шериф» представлен в 17 регионах Украины. Наше предприятие ежегодно тратит более миллиона гривен на профессиональную подготовку своих охранников. Это приводит к результату. Приводит к результату, что в сравнении цена-качество мы выигрываем.
Власний тренувальний центр – це, так би мовити, серце компанії. Адже саме тут відбувається вишкіл бійців, які забезпечують ефективну роботу підприємства. Під наглядом досвідчених тренерів співробітники компанії щодня опановують єдиноборство панкратіон.
Панкратион включает в себя ударную технику, борцовскую технику, различные виды болевых удушающих приемов, заломов суставов, кистей.
Также работа против оружия, против нескольких противников. Поэтому для охраны фирмы панкратион, я считаю, самый лучший вид единоборства.
Шериф має сучасну матеріально-технічну базу, яка постійно оновлюється та розширюється, а також власний пульт центрального спостереження, чим можуть похвалитися далеко не всі приватні фірми. На підприємстві цілодобово працює диспетчерська служба і групи мобільного реагування.
Для любого клиента, вне зависимости от его материального положения, мы найдем необходимое качество услуги, и он сможет ей воспользоваться. Мы предоставляем полный спектр услуг охраны и безопасности из одних рук. Соответственно, клиент экономит время, экономит деньги.
Одна з найпопулярніших послуг компанії – це пультова охорона офісів, приміщень, магазинів, а також будинків та квартир, що стає особливо актуальною зараз. Адже статистика говорить, що кількість квартирних крадіжок зростає саме у літній період, коли люди масово їдуть у відпустки і на кілька тижнів залишають оселю без нагляду.
Квартиру можно защитить всего лишь за 200 гривен в месяц, единоразово заплатив за установку оборудования 3,5 тысячи гривен. Причем возможна рассрочка.
Зазвичай в зоні ризику опиняються квартири в новобудовах, адже їх заселення там відбувається поступово і сусіди ще не знають одне одного. У полі зору злочинців потрапляють не лише помешкання, які говорять про високі статки їхніх мешканців, а й скромне житло. Різниця лише в тому, що першу оселю обчистить професіонал, а другу новачок, що прагне швидкої наживи.
Были майские праздники, да, в соседнем здании, да, с нашим, порядка пяти квартир в один день просто ограбили. Да. Мы вынуждены были задуматься очень серьезно о безопасности, обратились к нашим партнерам, охранному холдингу «Шериф», которые обеспечили безопасность и нашего офиса, да, и производственных помещений, и квартир ряда сотрудников.
Підключення та налаштування сигналізації в квартирі займає близько 2-3 годин. Встановлюються датчики на розбиття вікон, на рух та на відкриття дверей. За їхньою роботою постійно стежать оператори пульту.
Ключевой момент заключается в том, что оборудование, которое мы устанавливаем, оно работает по GSM-каналу, интернет-каналу, радиоканалу. То есть это не проводная линия, ее нельзя перерезать и таким образом нейтрализовать.
Якщо у помешкання спробує залізти злодій, одразу спрацює тривога і за адресою миттєво виїде група швидкого реагування. Автомобіль із добре підготовленими професійними охоронцями прибуде на місце події за кілька хвилин, а відтак злочинець не матиме шансів обчистити оселю та втекти.
Если мы возьмем страны Европы, количество подключенных помещений под охранную сигнализацию, тех же квартир, Каждая третья квартира подключена. Каждая третья. То есть 33% всех квартир, даже у наших соседей Латвии, Литва, Эстония, подключены под охранную сигнализацию. К сожалению, Украина не может похвастаться таким процентом.
Тож є сенс подбати про безпеку свого майна заздалегідь. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.
Наш партнер Служба безпеки Сіріус. Корпорація Сіріус має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, GPS-охорона авто. Сіріус — зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.